Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Infinity QX60 на допрацювання своїх передніх фар. Буду робити так званий тюнінг або стайлінг. Що ми будемо робити? Потрібно відкрасити маски у чорний колір, а також власник авто забажав зробити, щоб оці штучки акрилові, вони підсвічувались, тобто були функціональні, а не фальш. Як сказав власник авто, він не знайшов ні одної QX60, щоб вони світилися. Ну, мабуть, у нього буде перша. А може й ні. Тому приступаємо до роботи. Ще один пункт, який я повинен зробити на цій машині, це зняти стару плівку на фарах. Вони поклеєні плівочкою якоюсь. І, можливо, ще прийдеться їх шкурити, тому що я дивлюсь, тут якийсь лак потрісканий. А також, бачите, запотівання зсередини у нас. Це теж потрібно виправляти. Тобто роботи тут теж доволі багато. Менше слів, більше діла. І так, розпаковуємо фару. Тут було все обмазано вже силіконом. Якісь спеціалісти мазали. Я до цього її грів 10 хвилин, тому вона зараз достатньо легко виходить. Дуже специфічна фара, тому все так якось дивно відбувається. Тут уже знизу все гарно у нас. Так, щось у нас тут тугенько йде. Хоча прогрів уже достатньо. Головне не спішити. Як кажуть, поспішиш, а Арестович скаже ще 2-3 тижні. От і все.
Ну, ось так, розпакували фару. Made in USA. Це й видно. Так, нам потрібно покрасити ось цю масочку всю у чорний колір. У нас залишиться оце хромоване і ось це хромоване. Ну, я лінзу протру там, можливо. І нам потрібно працювати з цими діодами. Верніше, робити їх діодними, тому що це фальш. Маска. Фальш-маска прикручена. Тобто лінзу треба цю всю рамку знімати, розбирати. Так, ну, продовжуємо. Так, продовжую боротися з фініком. Відкрасив масочки. Ось такий вийшов результат. Все у нас тут гладеньке, красивеньке, без нюансів вийшло. Так, ну і відкрасив маски. Тепер перейшов до діодів. Що у нас тут відбувається? Маска у нас складається з трьох частин. Це основа. Далі у нас полікарбонатне таке скло. Оці пимпочки з ямочками тут невеличкими. Ну і фінальна маска, яка зовні стає. Є зазорчик між оцією маскою. Ось так, якщо я одіну. І між оцією. Тобто є зазор і є можливість встановити ось такий діод, я їх розібрав. Це Crystallight у нас тут 100-омні резистори, дуже надійні діоди, мало споживають. Тобто я купив 10 комплектів і думаю їх помістити якраз от у ці місця отак. І подивимося, що з цього вийде. Я не знаю, як йому могло хватати світла. Лампи міняні. Це у нас тут АМС D2S.
Ну, в общем, отака ситуація. Працюємо. Ну ще забув показати одну штучку. Я купив для того, щоб не тягнути пульт, <clears throat> для того, щоб не тягнути кнопку в салон, я придбав радіокнопку, радіореле даже можна так назвати. Ось такий пультик у нас АБ, можна різні режими програмувати. Ну і тут така невеличка чорненька коробочка, вже не буду розматувати її. І так, вашій увазі представляю ангельські очі на Infinity QX60 без смс та реєстрації. Ось так це виглядає. Це відкрасив у чорний колір усе. Ну, якось так. Так, машину я завів. Тепер ми включаємо, наприклад, авто світло. Так, тут тіснувато трохи у мене. Ось так. І все якби працює. І лінзи світять. Ай. А, ну да, я ж їх виключив. <laughs> Я вже просто, я вчора о 10 годині тут боровся, шукав, де той провід. Все, у нас от авто, ми можемо теж і включити їх, і виключити. Ось пультом натискаю. Тобто реально прикольна штука. Єдине, що у цієї штуки, зараз я заглушу машину. Я зробив, щоб був ефект пам'яті. Що це означає? Нам потрібно було в цю коробку підключити ще постійний плюс. Тобто можна було і запалення, і плюс окремий. Тут, ну, тут є плюс-мінус, а є на реле живлення. Якщо я роблю окреме живлення ну, на ці блоки, тобто реле і сама плата, тоді у нас з'являється функція пам'яті. Тобто я їх включив, а наступного разу вони будуть виключені. І наоборот, тобто тут реле є з нормально замкнутими контактами і з нормально розімкнутими. Тобто можна поміняти, але якщо не буде постійного плюса тут, то воно буде забувати те положення, яке було минулого разу. Тобто для цього я і так і під'єднав постійний плюс. Так, ну і зараз включаю ще раз запалення. Це я перевіряю сам себе ще раз. Тобто от запалення включив, все у нас якби працює. Отак от ми зробимо останню. Па-пам! Якщо подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, всім пока!
Start walking, walking, 'cause this time I'm not joking, joking. I've had all this again and again. Well, I know I'm no one's fool.